Всім привіт, друзі! Мене звати Дар'я, і це «Смачна історія». Сьогодні ми вирушаємо у справжню гастрономічну мандрівку. Сакартвело. Так називають свою країну грузини. А для нас Грузія – це місце, де їжа не просто їжа, а справжня емоція та гостинність. Сьогодні ми з вами куштуватимемо справжні кулінарні легенди Грузії – хачапурі та хінкалі. Але що ховається за їхніми смаками? Як вони виникли і чому грузини вважають, що правильно зліплені хінкалі та гарячі хачапурі – це прояв любові? Давайте дізнаємося разом. Сьогодні ми у ресторані «Ковчег», який обіцяє показати, як смакує Грузія тут, в Україні.
Ковчег – грузинський ресторан у Тернополі, де панує дух Тбілісі. Аромат хачапурі, тепло відкритої кухні й гостинність, що гріє краще за вино. Атмосфера щира і по-домашньому смачна. Почнемо з хінкалі. Ця страва народилася високо в горах, у регіонах Хевсуреті та Тушетті. Легенда розповідає, що хінкалі вигадали пастухи, які жили в суворих умовах.
Але хінкалі – це не просто тісто з начинкою. Тут головне сік всередині. Він повинен бути насиченим і ароматним, адже саме він дарує страві її унікальний смак. До речі, у Грузії навіть існує етикет хінкалі. Їх не можна їсти виделкою. Спочатку відкушуєш край, випиваєш сік, а потім насолоджуєшся начинкою. А складочки на хінкалі – це ж справжній витвір мистецтва та майстерність кухаря. Їх повинно бути не менше дев'ятнадцяти. Соковитий бульйон, ніжне тісто, смак, що переносить нас до Грузії. Тепер переходимо до хачапурі. Найвідоміший вид – аджарський, який виглядає як човник з яйцем, сиром та маслом.
Але хачапурі – це не лише форма. У Грузії є безліч його варіацій. Імеретинський, круглий і повністю заповнений сиром, мегрельський із додатковим шаром сиру зверху, і навіть лентехський із м'ятною начинкою.
Цей рецепт походить із регіону Аджарія, де моряки придумали його як символ удачі. Вони вірили, що човник із жовтком, схожим на сонце, приносить удачу в подорожах. М, Я ніби їм сонечко.
І, звісно, я хочу дізнатися більше про натхнення цього ресторану, як їм вдається зберегти автентичність і передати ту саму грузинську атмосферу.
І приходять якісь теми. І мені приснилося, а чому не, не відтворити історію про Ноя? Це легендарна, це може міфологічна. Бо потім я читав, що є Гільгамеш, історія про Гільгамеш, це в Персидській затоці, міжріччі, вірніше. Цар був, який, ну, Бог йому сказав, що готуйся, і він на корабль, але були кози, ну, такі свійські тварини, і його понесла вода, так, так як пише в Тобто історія десь повторюється, але Ной всім відомий, і я так знав ту історію, і почав відтворювати. І вона вийшла бутафорно, бо це все бетонний каркас. Внизу два метри залито з пенітроном, там ні вода, ні каплі немає, бо там пиво на одно три роки. І так воно вийшло. Ми його три роки тут зробили бетонний каркас, потім оцю облицовку робили під дерево. А саме головне всередині, бо я хотів начинити всередині е, чимось автентичним. І мені вдало якраз Паша розказав, то мій директор по тютьку, ми там робимо новий проект, там будуть термали, там екоферма. Ми там робимо зараз, це новий проект. Колись може приїхати сюди, як їдете на Бучиш, то перехрестя на Зарваницю, і там у нас в селі в кінці чотири з половиною гектара ми там відтворюємо, глинобитні домики і так далі. Я люблю всю історію, ну, як би сказати, в заклади вносити елемент історії і автентики. І я думав, чим оформити всередині? Ну, як? От цю історію мається на увазі Ноя. І тоді до мене дійшло, що треба шукати самі старі матеріали. Ви побачите на стінах, ось звідси будете йти по цьому, куски е, закам'янілого дерева, які мільйон років. Я їх не оформив куски. Є в мене крапини, там почитаю. А само інтер'єр зараз Іра вас поводить.
Я брав стодоли, старі. Старий Вишнівець є, там якраз замок Вишнівецького, ну і там були дуже досконалі майстри. Я якраз повторюю, по Паші розказую. Вони робили дубові сто доларів, прості сто доларів. І вони вже почали хитнитися, бо воно тяжка черепиця, вони то, я ті сто доларів скупляв оптом, все, всі, десь може десять сто доларів скупив. Ми розбирали їх, чистили. І це якраз автентика, бо це, цю, цю дошку бачив ще Байда Вишневецький. Ви розумієте? Ну, Вишнівець відомий. Майстри унікальні, тому що ні одна тля не з'їла це дерево. Подивіться, яке воно виглядає. Ну це просто всередині, то всередині. Зараз вас Іра поведе. І ми з нього просто складали, як ми казали, це будуть е, ну, стайні. Ну як Ной. Він же взяв кожній тварі по парі. І поплив з ними. Так?
უბნობს ვიქნები შენი სხვა მწუღია ჯისაო. რარი გაქვს ჩვენი სექ-თეთრი ცხენი თოლები შავადნისაო. თავისკენ გიხმობს სიმღერა მწველი ქალისა ვირი მზისაო. თავისკენ გიხმობს სიმღერა მწველი ქალისა ვირი მზისაო.
Об'єкти в закладі, тобто які. Тому що в нас не стандартна квадратна е, біла, білий заклад, в якому прості тверді столики. У нас зручні м'які дивани, е, багато дерева, багато каменю, багато комфортного світла, <laughs> де люди можуть відпочити, розслабитися і посмакувати стравами, які доповнюють атмосферу того інтер'єру і екстер'єру, який є в закладі. Отак.
А, чим надихаєтесь? І якщо, можливо, є якісь пропозиції нові е, щодо страв, е, я так розумію, що ви прислухаєтесь до своїх клієнтів і їхня думка для вас важлива.
Особливо важлива думка гостей. І все, все, що їм потрібно, ми стараємося їм дати для комфортного відпочинку, адже вони приходять до нас приємно провести час. Кухня на шістдесят відсотків складається з грузинських страв, а це м'ясо і хліб. У нас велика кількість хачапурі, велика кількість м'яса, ягня, теля, свинина і самі смачні хінкалі в Західній Україні, будемо казати. Чим надихаємось, куштуємо, смакуємо, продаємо.
Сьогоднішня подорож до Грузії була справжнім гастрономічним відкриттям. Хачапурі та хінкалі довели, що їжа – це не просто їжа, а справжній витвір мистецтва та гостинність. Наступного разу ми відправимось у нову подорож кухнями світу. Що це буде? Дізнавайтеся разом з нами. Підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки та лайки. До зустрічі!